Привіт! На майданчику Морті сьогодні буде більш практичне відео, тому що, як ти бачиш, ми знаходимось не в нашій рідній студії. Сьогодні я хочу поговорити про локацію та її важливість у твоєму житті. Але просто говорити буде досить нудно, тож я ще й наочно покажу, що в правильному місці та з рівними руками абсолютно неважливо, наскільки в тебе дороге світло або наскільки дорога камера, адже локація – це 50% твого успіху. Ну, або провалу. <laughs> Тут все залежить від того, наскільки сильно ти постараєшся. У багатьох знімак в наявності одна й та сама проблема – це гонитва за технікою. Люди думають, що якщо в них камера не за 10 тисяч доларів, а світло не від Арі, то в них нема шансів зняти круто. На жаль, це такий період, який треба просто пережити, перебороти і спокійно рухатись далі. Тепер давай я поясню формати і що буде відбуватися далі. Отже, у мене є два комплекта світла, один дорогий, а один весь мотлох, який я зміг зібрати по друзям і те, що залишилось в мене. Ми виставимо в цій локації по дві різні точки на кожен із сетапів. І так, не очікуй, що вони будуть рівноцінними, ми не в казці живемо. Але ти побачиш, що картинка в цілому може бути досить достойною навіть на дешеве світло. Та навіть на дешеву камеру. Плюс, якщо локація підібрана правильно, то тобі не обов'язково брати світло в оренду, можна просто знайти хорошу локацію. Тепер давай я швидко покажу, що в нас є в кожному з сетапів. З дорогого у нас тут, по суті, все від Aputure. 3 LS 60X плюс mini zoom, Amaran C300, комплект MC, комплект B7 і знову ж таки маленький China і маленький софт. Два Amaran 200X, ось по суті все. Тепер пройдемося по дешевому. У нас є дві голови від Godox SL60, дві yongnuo 360 Pro, один млинець, у моєму випадку від Falcon, але всі вони приблизно одинакові в бюджетному сегменті. Дві RGB палиці з магазину в Інсті і одна панель yongnuo EN1200. Софти всі від Aputure, з дешевим буде просто трошки жорсткіше світло, але я не вважаю це критичним, на наш експеримент це не впливає. Для чистоти експерименту з дешевим сетапом я взяв ще п'ятий гаш з класичним об'єктивом 12-35. Не найдешевший, але й не найдорожчий варіант, який насправді використовують величезна кількість знімак, щоб потім ніхто не казав, що, мов, БМ вивозить за рахунок кількості стопів, або рава, або ще якоїсь чорної магії. І там, і там пишемо в 4К, єдине, що БМ буде писати в RAW, а гаш в їх пародію вілога. Так, з сетапом ознайомились, давай подивимось саму локацію. Це якийсь дизайнерський офіс, і вибрав я його не просто так. Як бачиш, кольори в ньому досить дивні. Є зелені стіни, є фіолетовий неон, бетон, розкіш, коротше, все підряд. І з першого погляду здається, що виставитись тут нормально буде досить складно, але ми все ж таки спробуємо. Так, далі у нас є панорамні вікна і, як зазвичай, не без сюрпризів. Штори тут не зачиняються, бо там щось заїло, а драбини тут нема.
Але, на щастя, для нас у мене є крокодили, якими я і вирішив цю проблему. Тепер давай покажу локації, в яких ми плануємо виставлятись. Перше, це, напевно, офіс керівника. Мені в ньому подобається скляна стіна, яку ми будемо активно обігрувати, щоб отримати глибину, яку ми хочемо. Це у нас буде більш камерний план, бо все наше дешеве світло не надто потужне, і в цьому сетапі немає жодного спрямованого джерела. Друге, це вже буде локація з глибиною. Я хочу захопити якмога більше простору в офісі, щоб оку було за що зачепитись, ну і щоб тупо цікавіше було виставляти. Тепер трохи теорії з приводу вибору локації. Якщо ти вже модний та досвідчений знімака і хочеш суто подивитись картинку, яка в нас вийшла, використовуй мітки на таймлайні. Так от, дуже часта проблема, яку я помічаю особисто, це вибор порожніх та мертвих локацій. 90% студій економлять на інтер'єрі. Навіщо цим знімакам щось треба? Є диван, є стіна, один кактус, все, здаємо по 900 гривень за годину. Ну, але ледачі знімаки беруть, що є, і в підсумку така картинка особисто мене відштовхує, тому що я чітко розумію, що це студія, і мало того, ніхто навіть не постарався зробити її більш живою. Я не кажу, що в цих студіях не можна знімати. Ні, навіть в порожній студії можна зробити класно, особливо коли в тебе досить світла та техніки. До того ж, все залежить від твоєї задачі. Тут мова йде саме про підхід до зйомки і так прокатить. Ну і все в цьому дусі. Хтось може сказати питання бюджету. Ну, не знаю, зараз студії в середньому від 600 до 1000 гривень за годину, і всі вони приблизно однакові. Цей офіс коштує 1000 гривень за годину, якщо будеш брати від 8, то тобі ще й скидку зроблять. Але знову ж таки, це живий офіс, тут працювали люди до війни, і коли ти знімаєш в таких місцях, картинка за замовченням має набагато кращий вигляд, просто через те, що в неї вірять. Звісно, скрізь є винятки, але проблема в тому, що хороші локації найчастіше реклами не вимагають, бо в них і так уже знімають кіношники, і їм не цікаво давати рекламу, щоб привернути увагу одного знімака, який візьме у них 2 години оренди. Ще б я сказав, що важливо стежити за студіями, наприклад, підписатись на них в інсті, тому що нормальні локації приблизно раз на рік міняють інтер'єр. Ну, тобто не просто поставили ялинку і сказали, що все, в нас тепер новорічна локація, а прям кардинально змінюють інтер'єр. Ну, давай я покажу тобі на прикладі студії, у якій я сам знімав, і розповім, на що варто звернути увагу, якщо ти не в курсі. Ось тобі як приклад Kitchen Київ. Я називаю це студією для ледачих. Тут настільки все добре і детально зроблено, що навіть знімаючи на телефон з кривими руками, ти не зможеш зіпсувати тут картинку. Шикарні і дуже наповнені локації. Ти просто подивись, скільки тут дрібних деталей.
Скільки реквізиту, який ти можеш переставляти, використовувати як завгодно. До того ж, цей реквізит живий, і в мене цілком удома могли б опинитись такі стільці або столи. Просто зазвичай це напівпорожня локація з білим розкішним диваном у стилі якогось там барокко, який ти ніколи в житті не купив би собі додому, тому що це просто непрактично. Тут є фейкові вікна, через які ти можеш світити і створювати собі хоч день, хоч ніч. Є купа торшерів, у які ти можеш вкручувати ті самі B7 або ліпити MC. Є живі кухні і кухонні поверхні, якщо, наприклад, ти знімаєш фудблог, тому що з такими студіями у Києві є проблеми, і я особисто з цим стикався. Все це дасть тобі можливість отримати той самий ефект реалізму. Плюс для більш прокачаних знімак це студія-конструктор, тобто ти можеш замовити тут зміну кольору стіни або заміну самих стін і взагалі інтер'єру в цілому. Звісно, це не дешево, але дуже корисно, якщо в тебе більш-менш серйозний проект. Єдине, але брати її на 2 години нерентабельно, та якщо обирати знімати 8 годин у порожній студії за 800 гривень або у цій уже за 650, то вибір, як на мене, очевидний. Ну що, з теорією розібрались, погнали нарешті дивитись, що в нас вийшло. Оскільки локація загалом тут досить хороша, все, що нам треба було зробити, це трошки переставити меблі і найголовніше закрити штори. Ну і все, ми готові виставлятись на наш перший кадр в офісі керівника. І вирішили, що цього разу хочемо почати із дорогого сетапу. І перед початком, як завжди, невеличка ремарка. Я відразу прошу вибачення за моє кисле обличчя і за кадровий голос. Ми знімали в цій локації після нічної зміни, і в якихось місцях сон намагався перемогти мене більше, а в якихось менше. Ну, тут нічого не поробиш, життя мінливе та бентежне. Знімаємо, коли є можливість. Тепер дивись, ми виставились як хотіли, і ось такий це має вигляд без світла, просто з дежуркою від самої локації. Це є до того, що навіть якщо ти приїхав в хороше місце без світла, ти працювати не зможеш. Та навіть з однією головою буде виглядати досить сумно. Ну а чим більша ця локація, тим більше тобі потрібно світла. І це варто враховувати. Наприклад, якщо ти розумієш, що тебе кличуть в великий відкритий open space, а в тебе із приладів тільки голова і одна янгножка, то пора трусити своїх друзів чи звертатись до ренти. Ну а тепер приклад на БМ з хорошим світлом, якого насправді тут досить багато. На мене зараз світить два Амарани 200, на одному China Ball, на іншому софт. Позаду мене у нас працює три LS60. Одна світить на фон з правого боку і заливає його. Друга із зум-лінзою робить нам малюнок зліва. І одна світить за склом мені в плечі, відіграючи щось типу верхнього слеш контрового. Так само на дивані працюють B7 і підсвічують подушки.
А ось тобі ще один варіант з фіолетовим світлом, яке було на цій локації. Начебто виглядає теж прикольно. Тут я б, до речі, хотів звернути увагу на скло позаду мене. Так, скло і дзеркала, панорамні вікна – це завжди гарно, але враховуй, що в них все відбивається, і ти не завжди це помічаєш одразу. Іноді поспіхом ти виставляєшся, усі сіли, начебто все ок, а потім на пості ти дивишся, що хтось відкинувся на кріслі, не знаю, наприклад, щоб подивитися в телефон, і почав відображатись у склі. Тож завжди будь вкрай уважний у таких локаціях. Я думаю, що вийшло досить гідно. Ми максимально підкреслили саму локацію, і наша балакуча голова має вкрай привабливий вигляд. Ну а тепер давай подивимось, що буде, якщо в тебе солянка з китайського світла і п'ятий гаш. Ну що, як я і говорив, навіть на недорогу камеру з дешевим світлом можна отримати гарну картинку. При умові, якщо ти знімаєш в нормальній локації і у тебе є хоча б плюс-мінус мінімальні знання зі світла. Так, у нас немає глибини різкості, бо це гаш, у нас немає боке, але для сетапа за копійки це має дуже гідний вигляд. На мене тут світить 60-ка від Godox із софтом і млинець. Ще один Godox довелось кинути як заповнюючий, щоб залити простір ліворуч. Оскільки 60-ка – це біле світло, ми додали туди помаранчевий фільтр. Контровий слеш верхній у нас відіграє панель EN1200. Подушки ми підсвічуємо Instagram палицями, а фон праворуч на себе взяли дві yongnuo 360 Pro. Ось, власне, і все. Загалом якихось особливих проблем з тим, щоб виставитись дешевим світлом, у нас не було. Хіба що зрівняти колір від усіх приладів, тому що управління на yongnuo ще та весела розвага. Ну і бонусом ми записали тобі варіант з дорогим світлом, але на п'ятий гаш. Знову таки, крім боке і трохи більшої кількості гемору на пості з кольорокорекцією, ми нічого не втрачаємо, і навіть на гаш картинка має вкрай привабливий вигляд. Тепер, я сподіваюся, ти зрозумів, що світло всьому голова, ну і тейп, звісно ж. Ну а тепер ми плавно переходимо до нашої другої точки, де вже і глибини, і самого простору більше. І ось тут якраз у наших дешевих приладів можуть виникнути проблеми через маленьку потужність і відсутність хоч якогось спрямованого світла. Але про це потім, давай зараз подивимось картинку на BM і наше світло від Aputure. Мені ця локація подобається набагато більше, саме за рахунок глибини. Тут можна знімати інтерв'ю, курси і голови, що говорять, і все це буде виглядати прям круто. Отже, тут знову два 200-х Амарана на мені, один з софтом і один з чайною. Позаду мене в офісі керівника стоїть 300C, який заливає це приміщення. І там же за картинами лежать B7, які дають акцент на ті самі картини. Знову таки, у мене є контровий у вигляді LS60. Ще одна LS60 з зум-лінзою створює прикольне дерево на фоні.
Ну і остання шестидесятка світить у кут цього дерева, щоб прибрати темні плями. Але давай подивимося, як тут буде почувати себе наш другий сетап. Ну, як і очікувалось, наш дешевий сетап просто не вивіз, і нам довелось трохи поміняти ракурс, щоб більше уваги було саме на ведучому. За підсумком, що досить логічно, тут не вистачає спрямованого світла та потужності приладів. Ну прям надто багато простору тут треба підсвічувати. Те саме стосується і кольорів. Вони грубі і досить примітивні, тому що доводилось підлаштовуватися під колір, який дає гелевий фільтр. Не кажучи вже про скупий RGB від yongnuo. А в цілому, щиро кажучи, я здивований, тому що чекав картинки гірше, ніж ця. Насправді для такого сетапа це дуже непоганий результат, і це навіть можна дивитись. Стосовно приладів, на мене світить godox із софтом і млинець. EN1200 у нас, як і минулого разу, на позиції контрового. Так як у нас нема чим заливати приміщення керівника, там лежить дві yongnuo 360. Одна в торшері, одна біля картини. На фон у нас світить godox з фільтром, заливаючи все, що можна. А також акцент у вигляді yongnuo Air 300 з заквіткою і двох інстаграм-палець з боків. Ось, власне, і все. Наостанок ось тобі бонус з нормальним світлом і п'ятим гашем. Тут все як і в минулій локації, картинка особливо не відрізняється. Нема боке, все різке, але для стародавньої фото-відеокамери результат хороший. Що за висновками? Як ти міг бачити, обидва сетапи показали відмінний результат, і я вже не раз у цьому відео повторював, що на це є три причини. Перше – хороша локація. Друге – мінімальні знання у світлі, тому що якби я порівнював нас з будь-яким кіношним навіть світиком, а не гафером, то нам ще вчитись і вчитись. Ну і третє – це більш ніж один прилад в наявності. Маючи ці три пункти, ти зможеш показувати крутий результат і зачаровувати клієнтів якістю своєї картинки на виході. Сподіваюсь, ти вловив основну суть цього відео. Неважливо, скільки коштує твоя камера або твоє світло, ти можеш робити добре з мінімальними витратами. Просто для цього треба не бути лінивою дупою, розвиватись і найголовніше хотіти стати краще, а не працювати за принципом «і так зійде». Тому що клієнт сказав, що йому взагалі не важливо і він до цього знімав у себе в офісі напроти туалету. Кожна твоя зйомка, причому будь-яка зйомка, це новий досвід і шанс дізнатись про щось нове, і я вважаю, що його не варто втрачати. Ну, а якщо в тебе залишились запитання, або ти хочеш, щоб я почав знімати кіно на телефон, будь ласка, напиши мені про це в коментарях. У мене на цьому все. Слава Україні! Побачимось на майданчику.
Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації. Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації.